Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, я вирішив сьогодні приготувати гречку. І як завжди, не просто гречневу кашу, а так, знаєте, заморочитись, заморочитись, зробити таку гречку по-багатому. Ну, я згадав, що є такий рецепт гречка по-купецьки, але як завжди я хочу щось доповнити, позмінювати, як завжди я це роблю. Тож будемо сьогодні готувати щось на кшталт гречки по-купецьки. Вона у мене асоціюється, ну я так, як завжди думаю, згадую про неї, то асоціація викликає плову, тільки замість от рису гречка використовується. Тож я гречку замочив, у мене тут пачка гречки дев'ятсот грамів, ну така у мене вийшла вона. Недовго, десь там годину-півтори вона замочена була. Ну і буду використовувати таке м'ясо. Це в мене тут кілограм свинини в мене є, ну і кілограм стегон куриних. Е, значить, стегна курині, я думаю, просто напополам буду перерізати. Ну а свинину я буду просто різати на порційні кусочки. Тож починаємо готувати. Як я й сказав, стегна буду просто пополам перерізати. От одна в мене частинка буде з кісточкою, а друга просто м'якоть без кісточки. Таким чином. Друзі, ну і свинину довільно на порційні кусочки. Також нарізаємо. Друзі, ну використовуємо відповідний посуд. У мене такий п'ятилітровий вок. Якщо у вас є казан, можете використовувати казан. Я додав уже олію, вона прогрілася. Ну і спочатку буду обсмажувати м'ясо. Спочатку я буду обсмажувати свинину, додаю. А потім, коли вона трошки підсмажиться, додам уже і курятину. Поки смажиться м'ясо, півкільцями нарізаю цибулю. Друзі, цибуля готова, ну і тепер морква. Я взяв таких от три великих доволі морквини. Буду їх натирати на терці для е, по-корейськи натирання, розумієте, так? Тож поїхали, натираємо. Друзі, ну ось так, бачите, м'ясо обсмажили вже все, і курятину, і свинину, все гарно виглядає, все добре. Тепер додаємо на цій стадії е, нашу цибулю. Зразу всю висипаємо, скільки ми нарізали, скільки додаємо.
Будемо обсмажувати разом з цибулею. Друзі, цибулька пом'якшала, стала прозорою, віддала від себе зайву вологу. Це можна спостерігати за тим, що зменшився об'єм. Розумієте, об'єми наші зменшилися. Тож додаємо тепер моркву. Моркву також висипаємо всю. І тут є такий нюанс. Коли висипаєте моркву, друзі, бажано розподілити її так по поверхності, по всій поверхності, але відразу не перемішувати з іншими інгредієнтами. Дати їй десь хвилинок п'ять, щоб вона в такому стані побула, щоб вона пропарувалася, пройшлася парами і трішки розм'якла. Аж тоді вже потім можна перемішати. Ну, таким чином, друзі, морква пропарилася, тепер вже перемішуємо і будемо обсмажувати все разом з морквою. Друзі, всі наші інгредієнти обсмажились, тож тепер ми просто будемо готувати зірвак. Ну, як на плов, розумієте, звичайний зірвак. Але трохи по спеціям скажу, більше до нас, до європейського нахилу такого, розумієте. Ну, зіру я точно додавати не буду. Тож дивіться, що ми робимо. Часник, ну, у мене тут одна головка, але я її розібрав так на по дві, по три е, зубчика. Тож додаю чесничок наш. Далі ще я хочу додати гостру перчинку, але так, знаєте, щоб більше гостроти було, я її так от надріжу з обох країв. Просто хочу, щоб трошки гостріше воно було. Ну і занурю так от. Тепер додам трошки чорного перцю, посолю відповідно. Ось так. Ну і тепер додам ще червоної паприки звичайної. Коріандр в мене також є. Ну і куряча приправа, друзі, це остання із приправ, яка буде. Тож додаємо і її. Ось отак. Я думаю, мені вистачить. Ну і тепер, щоб е, у нас готувався зірвак, просто додаю кип'ячену воду. Отак от, щоб всі інгредієнти наші були покриті. Ну і тепер е, дам протушкуватися приблизно, ну, десь півгодинки, сорок хвилин, ну, поки все остаточно не приготується і не буде у нас готовий зірвак. Друзі, ну що, я вважаю, що зірвак готовий, інгредієнти протушкувалися, і на цій стадії тепер вже можна додавати і нашу гречку. Тож, друзі, додаємо. Вона в мене готова для цього. Я її замочував після промивання, тож додаємо. Далі, друзі, додаємо воду, щоб вона покрила гречку.
Ну ось так. Ну і тепер збільшуємо знову вогонь до максимального. Щоб все, що у нас додано, щоб воно закипіло, друзі, і процес пішов приготування саме вже гречки. Тож додали вогонь, ну і тепер чекаємо закипання. Друзі, як бачите, знову закипіло, тут побулькування таке. Ну і тепер ждемо, поки приготується гречка, і відповідно зменшиться об'єм рідини у нас. Ну що ж, друзі, в мене все приготувалося. Як ви бачите, зайва волога вийшла, залишився тільки жирок разом з моєю гречкою. То що тепер ми робимо, друзі? Беремо отак от і перемішуємо все. Змішаємо всі наші інгредієнти. Зробимо це дуже смачним, друзі. Друзі, отако перемішали. Ну і тепер накриваємо кришкою, дамо трошки їй постояти, настоятись. Ну а потім вже будемо й смакувати дуже скоро. Нарешті всі очікування позаду. Вам, звичайно, друзі, легше по ту сторону екрана, а мені з цієї сторони було просто неможливо витерпіти, розумієте? Дивлячись на всю цю красоту, <laughs> відчуваючи всі ці аромати, ну тут просто слиною давлюся, ще цілий день нічого не їв, поки готував, а воно ж хочеться. Тому давайте скоріше починати дегустацію. Що відмічу по зовнішнім ознакам, друзі. Страва красива, дійсно вона красива, і м'ясо підсмажилося так, морква відтіняє там по-своєму, гречка свого додає, ну я тут ще так антураж такий <laughs> по-своєму виклав, ну не знаю. Але сама гречка по-своєму, вона дуже класна. Ну дійсно вона така, знаєте, і виглядає навіть по-багатому. Ну а аромати, я вже сказав, тут витерпіти неможливо було. Все, звичайно, ще почалося на стадії приготування зірваку. Коли от саме зірвак почав тушитися, поки основні інгредієнти тушилися, коли вже були додані всі спеції і так далі, ну бачите, друзі, просто завлюся слиною. Тому тут, ну, почалися ці всі аромати від спецій, ну це просто, просто бомба. Тож, друзі, давайте швидше скуштуємо, я вам розповім далі, що я буду відчувати. На жаль, можу тільки розповісти. Тож, поїхали. Тут десь я бачив шматочок з курочкою є. Давайте так от. Ой. М'ясо просто. <laughs> Воно таке, знаєте, навскізь, навскізь пропитане цим жирком зі спеціями. Ну, просто неможливо. Скажу відразу по першим своїм відчуттям, що я повністю все вгадав. Перчик гострий навіть відчувається, от я зараз починаю його відчувати.
Але його небагато. Трішки так, знаєте, перчинка присутня. Десь там на верхньому ньобі. Вона є там. Але її небагато, вона так, знаєте, от так, як треба. По солі, по спеціям, просто все чудово. У мене претензій просто до себе немає. <laughs> Ну і оскільки вийшов у мене такий класний рецепт, друзі, то я не можу витримати. <laughs> Я, звичайно, за ваше здоров'я вип'ю п'ятдесят грамів. Будьте здорові, друзі. Ой, клас, клас. Гречкою. Може, це ще, знаєте, від голоду, тому що я дуже хочу їсти. Але просто все залітає на ура, <laughs> навіть не затримується. Тож, друзі, дуже класний рецепт, це дуже класно вийшло. Якщо ви так приготуєте, думаю, розійдеться на ура, нічого не залишиться ні в кастрюлі, ні на тарілках у ваших гостей, чи родичів, чи знайомих, чи вашої сім'ї. Тож, друзі, готуйте за таким рецептом. Справді дуже класний він вийшов у мене. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Долучайтеся, підписуйтеся, залишайтеся в нашій команді Домашнього Камбузу. Ну, я відповідно чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Запрошую коментувати побільше, це допомагає в розвитку каналу. Тож, друзі, долучайтеся. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!